І про кордон. Сьогодні завершена блокада про пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. З чотирнадцятої години там відновлено стабільний рух вантажівок. У напрямку до України проїхало п'ятнадцять транспортних засобів, вони на пункті пропуску. Також двадцять п'ять вантажівок оформлюються, прямуватимуть в бік Польщі. Про це повідомив віце-прем'єр, міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Більше місяця тривало блокування найбільшого вантажного пункту пропуску. За цей час команда міністерства та посольства буквально щоденно займалася питанням розблокування. Провели десятки зустрічей, перемовин на всіх можливих рівнях. Це була складна робота, але вона ще не завершена. Кордон має бути розблокованим повністю, а подальші блокування не допущені. Працюємо далі, враховуючи інтереси наших перевізників та держави, сказав Кубраков. І за даними джерел, у вівторок можуть розблокувати також ще пункт пропуску у Раві-Руський. І сьомого грудня стало відомо, що українські перевізники подали низку судових позовів проти блокувальників кордону у місцеві суди прикордонних регіонів Польщі. Також одинадцятого грудня новим керівником уряду Польщі має стати Дональд Туск, який звинувачував попередню владу у бездіяльності щодо блокади кордону Україною. І буквально напередодні етеру стало відомо, що Сейм Польщі висловив недовіру уряду Моравецького. Такий результат раніше і прогнозували західні ЗМІ, тож тепер очікується буквально з хвилини на хвилину, що Дональд Туск буде приведений до присяги як новий кордон, і, можливо, нарешті ситуація із кордоном, проблема з кордоном е, вирішиться. Е, Отже, з тих з списку вимог, що обіцяли польські водії продовжити блокаду до Нового року, а потім, коли перемовини України Польщі не призвели до бажаних результатів, то до першого лютого вони погрожували перекривати кордон. З шести пунктів пропуску працювали тільки два, блокадники мали випускати тільки одну вантажівку на годину, але часом вони робили це раз у три години, а гуманітарні, небезпечні та швидкопсувні, а за деякими повідомленнями навіть військові вантажі, попри обіцянки поляків, теж проїжджали із труднощами. І за підрахунками Асоціації роботодавців України, тільки за три тижні це завдало українській економіці збитків на понад чотириста мільйонів євро. Ціни на перевезення зросли у декілька разів, і це у найгарячіший сезон перед Різдвом. І як повідомляє Західне управління Державної прикордонної служби, польські прикордонники сповістили українських колег про те, що з чотирнадцятої години завершилася акція протесту польських перевізників перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Оформлення пропуск вантажних напрямків здійснюється у звичному режимі. Просимо водіїв врахувати цю інформацію під час планування міжнародних перевезень, йдеться у повідомленні.
І також у Державній прикордонній службі зазначили, що до блокади у цьому пропускному пункті кордон перетинало тисяча двісті — тисяча триста вантажівок на добу, тоді як під час акції протесту за добу на в'їзд в Україну оформляли сто — сто тридцять вантажівок, на виїзд близько тридцяти. І, за словами речника прикордонної служби Андрія Демченка, наразі прикордонники спостерігають збільшення потоку вантажних автомобілів, втім точну кількість наразі назвати складно. І що стало відомо, що розблокуванню пункту пропуску передувала заява війта гміни Дорогуськ Войцеха Сави, який підписав рішення про припинення протесту. «Я більше не можу дозволяти, щоб жителі гміни втрачали роботу», цитує війта сайт Інтерія. Війт посилається на законодавчу передумову необхідності припинити блокувати кордон, а саме про загрозу втрат майнових втрат у значних розмірах. Йдеться передусім про фінансові втрати підприємців. Після тринадцятої години місцевого часу протестувальникам оголосили розпорядження війта. Спершу вони сприйняли наказ негативно, однак після прибуття кількох екіпажів поліції вже за годину почали пропускати вантажівки. Також перевізники повідомили, що будуть оскаржувати рішення війта та планують масову акцію протесту у Варшаві. І